Всім привіт, друзі! Зараз буду <laughs> намагатися встановити ось таку підніжку на Honda Dio тридцять чотири. Ну і двадцять сім, там все пішло далі. <laughs> Далі воно все те саме. Там, де немає заводського ось такого кріплення, думаю, вам, можливо, теж цікаво буде, як його встановити. Зараз заварив тут. <laughs> Не зовсім красиво. Варив двійкою, так як трієчка в мене закінчилася. Є тільки двійка, варив двійкою, а метал тут, напевно, напевне, п'ять міліметрів. Тримати, думаю, буде. Не, <laughs> тут не зовсім гарно вийшло, але нічого страшного. Для, для цих цілей вистачить. Е, дивіться, значить, що нам потрібно, щоб встановити. Е, ой, ай-яй-яй. Е, я думав, можливо, можна було би просто ось це кріплення, ось це во кріплення, е, його взяти і приварити просто до рами, але так як тут не зовсім товстий метал, тобто там, напевне, міліметра два це максимум, що може бути, ну, три це максимум. Тож я вирішив взяти ось таку трубу. Трішки вона не підх-, не підходить, але ну, нічого страшного, <laughs> другої в мене просто зараз немає, тримати буде. Е, приварив сюди. І ось цю уже буду зараз виставляти і варити до самої цієї рами. Зараз прихвачу її і буду дивитися, як там буде все стояти, е, який буде нахил в скутера, і оце все зараз буду виставляти. Тож, не можна брати, просто варити ось цю штуку до рами, тому що її виламає. Ну, так то, якщо ніхто сідати на скутер не буде, але ви ж знаєте, що <laughs> обов'язково прийде якийсь друг і хорошо всядеться вам на скутер. І воно просто виламає вам раму, або згодом воно там підгниє трішечки. Хоч все це я й буду красити, щоб воно не гнило, але все одно трішки, думаю, там ржавчина все одно буде, і все. <laughs> З часом воно підгниє. Тобто, ось так надійніше, звісно, треба було би побільше трішки трубу взяти, але що є, що маємо, то маємо. Е, тож зараз буду його прихвачувати. Друзі, виставив я вже лапку, як мені потрібно. <laughs> Чи не лапка, підніжка <laughs> буде, напевне, вона називатися. Але це така, звісно, підніжка. Ну, що було вдома, те, що валялося, те й приварю. Ну, <laughs> виглядає вона, звісно, не знаю. <laughs> Таке ото, вона двадцять гривень коштує, <laughs> чи щось таке. Ну, не знаю, <laughs> що ці китайці зробили. Це з якоїсь дельти, ну, щось по типу дельта, альфа. Ну, <laughs> що, що маємо, то маємо, друзі. Зараз буду обварювати. Поки що вона в мене на прихватках. Зараз обварю.
Ось я вже варив цю деталь. <laughs> Не зовсім гарно вийшло, але е, це я варив двійкою. Тут єдиний непроварчик е, залишився, але це спочатку, ну, важко прогріти цей метал двієчкою, але так як я <laughs> ще не, не професіональний зварювальник, то думаю, вийшло нормально. Зверху ніяких непроварів немає, все добре, але й розгулятися тут не можна прям зовсім сильно, так як ось уже бензобак. Ось о. І ось о, це вже бензобак. Все, все там уже, там уже не вийде розгулятися. Так що я <laughs> було <laughs> лячно трішки і говорити, але все ж таки нічого не, не підірвалося, все добре. Залишається тільки пофарбувати, вирізати отвір в цьому, цьому пластику і, можливо, ще в самій лижі доведеться вирізати, але це вже щас подивлюся. Зробив я ось такий отвір тут за домов-, за допомогою гравера, ось такої фрези. Ну, фреза по металу, люба підійде, просто потрібно буде пом-, зменшити обороти, е, щоб не плавився пластик сам. І ось так от гарненько виходить. Дивіться, все тут одягається. Ну, тут болт відкручувати не хочу, він теж надягається. І ось так от все гарно тут виглядає. Сюди потрібно ще цю підніжку і все. Буде красиво. Тут е, не дово-, не довелося е, <laughs> ку-, ковиряти цю, е, лижу. І на тому добре вже. Тож, ось так от вийшло. Зараз ще, напевне, зараз підфарбую оці всі шви, все тут, де болгаркою я чистив, треба все підфарбувати, щоб воно не ржавіло. Ось підфарбував я його, щоб не ржавіло, була у мене така фарба якась, <laughs> залишки. Ось ово, все так буде добре. <laughs> Схоже на теж чорний він, і думаю, буде нормально. Тут особо заморачуватися не треба, тому що, ну, воно все під пластиком там і нормально буде. Головне, щоб туди не попадала волога, і все. І все тоді буде добре. Ось так от я його все тут задув, і все буде добре. Зараз Збираю і одягаю цю лапку і покажу вам фінальний результат. Ось такий вийшов результат. Дивіться, <laughs> можна навіть подумати, що це заводський варіант. Якби я більш охайно тут зробив би той отвір, то справді було би дуже красиво. І так все дуже досить непогано все вийшло. Е, залишається тільки, е, так як вона зараз спокійно ось ходить, треба знайти пружину, підібрати, і на цьому все. Якщо хочете більше відео по цій Хонді, це тридцять четверта Honda, <laughs> тут стоїть П В К двадцять чотири. Ну, досить цікавий варіант, думаю, є що про її, про її розказати. Тож, я думаю, будуть ще відео по цій Хонді. <laughs> Вибачайте, що вона така брудна. Зараз ж дощі йдуть і мити її, так як холодно, то <laughs> зовсім немає бажання. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо хочете більше відео по цій Хонді, пишіть коментарі, що вам цікавить, можливо, вам розказати, що, до чого вона зроблена, як це зроблене. Друзі, до побачення, до наступних відео.